Добрий день, діти! Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про тварин півночі, які живуть в холодних краях. І прослухаємо вірш, який написав Мирослав Вересюк, і називається «Білий ведмідь». Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний хижий звір, живе в Арктиці, повір. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться. На світ білий ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все ніпочим, бо для них це рідний дім. Діти, а яких ви ще знаєте тварин, які живуть у Арктиці? А це північний олень. Хто це? Це песець. Цю тварину ви, напевно, впізнали? Так, це морж. А це тюлень. Діти, подивіться, будь ласка, і скажіть, хто із тварин де знаходиться? Молодці. Олень стоїть за крижиною. Тюлень сидить на крижині. Морж сидить у воді. Ведмежатко сидить на крижині. Назвіть, будь ласка, маму тварину і її дитинча. Це хто? Це олениха і оленя. Хто це? Це тюлениха і тюленя. А це хто? Так, це моржиха і морженя. Діти, ми сьогодні з вами пригадали не всіх тварин, які живуть у Арктиці, але ви зможете це пізнати самостійно. А ведмежатко і я з вами сьогодні прощаємося. До побачення, до наступних зустрічей.